Доброго ранку, мої любі, мої хороші підписники. Ну що, пішліть, пройдемося, я вам покажу обзор нашого підземного переходу. Бачите, який він у нас гарний. Зроблений ремонт, перила є. Даже є вверху реклама. Ви можете ознайомитися з послугами. Тут якийсь магазин жіночий одяг, але він ще закритий. А тут олівці також ще закриті, а це айф. Ну, тут всяка разна штучка для дівчат. З 9 утра робить, ще нема 9. А це медтехніка. Там також виход є на ту сторону, он магазин квітів. Чи ми можемо зайти з вами в Аврору? Ну, я навіть не знаю, бо там буває музика і грає. Аврора мультимаркет. Ну, вона така, знаєте, якби маленька, дуже-дуже маленька. Заглянемо. Що тут взагалі є? Знижечки. О, тьотя говорить, а знижечки є, виходить. О, дивіться, на пасочку ви можете придбати посипочки. Отакі цікаві посипочки йдуть. Добрик. Добрик. Зараз ми глянемо, скільки він коштує, цей добрик. Поки рано утром людей немає. Добрик коштує 7 гривень. 7 гривень. А тут трошки менший добрик. Цей добрик коштує 6 гривень, он його ціна. Ось. 6 гривень, виходить. І отакі є ще присипочки, бачите, які. А ось взагалі є за 15 гривень. Отаке яєчко, ну хтось його вже зламав. А он є друге з їжачком, таке доволі непогане яєчко. І отакі є ще. Може, яйця? Яйця пофарбуємо. Золоте сяйво. Оце добре. Солодка творчість. Ну, багато тут всього є, поэтому, получається, і ті мисочки. Так що завітайте в цю Аврору, яка знаходиться в підземному переході, можна купити все. Ой, сучасність. Шампуні, шампуні. Бачите, багато всього тут є. А оці є пінка для ванни. 94 гривні зі знижечкою йде. Піночки для ванночки йдуть. А отут взагалі, дивіться, тільки для дівчаток багато різного всього. Можете такого, дивіться, помаду собі купити. Це щось таке теж цікаве. Бачите, це отак. Мило даже, бачите, як продається. От.
Аврора збирає навіть відпрацьовані батарейки, а потім їх здає кудись. У спеціальний бокс можете його здати. От дивіться, 5% кешбеку. При покупці зроблено в Україні. Це з картою, мабуть, ж. Це так. Все. Пішли ми з Аврори. Пішли ми далі. Зараз пройдемося. Дождя ж, мабуть, немає, бо я приїхала, не було. А це що, опять дощ пішов? Чи що? Пише, що з 3 часов. Це не годиться. М'ячками там торгують. Це мій поход на роботу. Ранній базар, утренній. Пройдемо ще трошечки ось. Та ні, дождя немає. Мабуть, і не буде, а може й буде, хто його знає. Ой, <coughs> жалко, якщо буде, мені треба поработати сьогодні. Попродавати сім-карти. Попродаю сім-карти і піду додому. Ну, поки нема дождя, то нема дождя. Буде дощ, соберемося, підемо додому. <clears throat> Он Маркетопт. Є вакансія. Запрошую, бачите, всіх. Рекламу даю Маркетопту. Я тільки ж про тебе погано розказую, про Маркетопт це хороше. Ще напишіть, що мені Маркетопт проплатив. <coughs> Де там злі коментатори? Ви хоч напишіть мені коментар якийсь. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, поки я оце йду на роботу. Гарно, бачите, калюжа. Дощ був. Це ще не висохло. Це так. Це я щось рано сьогодні приїхала. Обично я там в 9 приходжу. А це сьогодні ж п'ятниця, Укрзолото. Он, бачите, яка тьотя красива на хаті. На зданні, на зданні. 6 минут мені йти до роботи від остановки. Бачите, 6 минут я відео знімаю не спеша. Іду до точки призначення, до Ельдорадо. Так що хто з Полтави, то підходьте до мене. Сьогодні ще стрім проведу. Пакет вам класний продам за гроші. Спонсорами становіться мого канала.
Допомагаємо друг другу. А отут я по цій стороні ходила чи не ходила. О, тут кожані сумки були, зараз золото вже відкрилося. Вон, там теж такий базар класний. Ну, люди, он, бачите, тільки розпаковується. Я раненько сьогодні завітала. То в мене були одні магазини, бо дома була, а зараз оце трохи вийшла на підроботочку, поки хороша погода. Надо хоч копієчку заробити на пасочку. Відосик поснімаю. Та і на роботі. І там копійка, там копійка. І на яєчко зароблю. І на пасочку. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Я вам ще трохи роботи своєї потім покажу. Оцього в мене нічого не змінюється. А потім, <clears throat> не знаю, мене просили Златомісто показати. Ніяк я до нього не дойду. Ну я тут, в принципі, рядом. Може, трусиками он торгують. Може, получиться, якщо дождя не буде, я відпрацюю. А потім, мабуть, збігаю, може, в центр. І зніму відео. Це так. От один ряд тут іде, там далі інший. От. Інший ряд. І ще оцей класний, мені подобається. Тут квітами торгують гарними. Ви можете квіти купити. От. Дивіться, скільки їх. Вони гарні. Щас я вам покажу квіти. Я їх люблю ось. Такі трояндочки красиві.
Гвоздики по 25.
Ага, я показую зараз. І такі от класні ще є подарункові набори.
Маленькі по 200, 450, 700.
А 700 це оцей здоровий, да, получається? Такого плана.
Ось нові букети. Бомбастик і це євробукетики такі.
О, бачите, це взагалі класні.
Шикарний. Тільки зроблений.
Красота. Це ще красивіше, ніж в Епіку. Тут все робиться своїми руками.